Сьогодні близько п'ятнадцятої нуль нуль ворожі ракети влучили в Холодногірський район міста Харкова, безпосередньо у одноповерхову ангарну будівлю, колишня складська будівля. На щастя, на цьому об'єкті не перебували люди. Будівля зруйнована майже повністю. Дана будівля була обстежена співробітниками Де Ес Ен Ес на предмет того, були там люди чи ні. Обстеження показало, що всередині людей, на щастя, не було.
На місці загиблих чи травмованих осіб немає. Запуск ракети С триста здійснювався з території Білгородської області. На місці ще працює слідчо-оперативна група, збираються залишки боєприпасів, залишки вражаючих елементів. Вони збираються для кримінальних проваджень і будуть використані як докази агресії Росії проти цивільних мешканців та цивільної інфраструктури.